Listen, I want you to do this with me. Let's do this together. Would you be my running mate and let's get this thing on the road?
I would be honored, Madam Vice President. The joy that you're bringing back to the country, the enthusiasm that's out there, it'll be a privilege to take this with you across the country.
Віцепрезидентка США Камала Гарріс, вона ж кандидатка в президенти від демократів, вибрала свого кандидата у віцепрезиденти. На виборах США у листопаді з нею йтиме губернатор Міннесоти Тім Волз. Вони вже вчора з'явилися разом на мітингу в Пенсильванії, і це сталося буквально через кілька годин після того, як взагалі більшості стало відомо ім'я Волза і що він приєднався до президентської кампанії Демократичної партії. В цьому випуску «Несеться» розберемося, хто такий Тім Волз та чому саме його обрала Гарріс. Напередодні серед кандидатів, що можуть увійти до команди Гарріс, було троє фаворитів, включно із сенатором Аризони, колишнім астронавтом Марком Келлі, та губернатором Пенсильванії Джошем Шапіро, якому, власне, і пророкували виграш. Чому Гарріс все ж віддала перевагу саме Волзу? Його кандидатура була найменш вірогідною, тому що ім'я Волза не надто відоме, і він не із штату, в якому американці ще коливаються, за кого голосувати, як, наприклад, в Пенсильванії. І тут буде коротко пояснення. Кандидатура віце-президента під час виборів дуже важлива. Вона зможе дібрати голоси для кандидата у президенти з інших категорій населення США. Тобто це великий бонус до рейтингу. Можна отримати голоси у тих штатах, де традиційно немає чіткої підтримки демократів чи республіканців. Із власних джерел виданню CNN стали відомі подробиці співбесіди між командою Гарріс та Волзом. Ця розмова і стала визначальною для вибору Гарріс, пише CNN. Волз визнав себе поганим дебатером, утім, на питання, як він бачить свою роль віцепрезидента, Волз відповів, що виконуватиме цю роботу так, як цього хоче Гарріс. Тобто готовий адаптуватися під політику Гарріс та стати їй підтримкою. А ще важливим нюансом стала його відповідь, що він не має амбіцій в майбутньому балотуватися в президенти. Це виключає, власне, сюрпризи та дестабілізацію всередині майбутньої адміністрації Гарріс. Волз також має врівноважити кандидатуру самої Гарріс на президентських виборах. Адже, як показало дослідження Кембриджського університету, частина американців не підтримують жінок-кандидаток або небілих кандидатів через сумніви, що ті зможуть перемогти. Тому у списку Гарріс були лише білі та лише чоловіки. Загалом до Волза Гарріс прониклася особистою симпатією. Але ключове – Гарріс може його використати, щоб достукатися до тих виборців, які саму її не сприймають. Адже Волз говорить і виглядає як багато виборців, яких демократи втратили через Трампа. Він полює, ловить рибу, ви хочете випити з ним пива, розповідало CNN їхнє джерело знайоме із співбесідою.
Відтоді, як я висунула свою кандидатуру, я вирішила знайти партнера, який допоможе побудувати це світле майбутнє.
Лідера, який допоможе об'єднати нашу націю і рухати нас вперед. Борець за інтереси середнього класу, патріот, який, як і я, вірить у виняткові перспективи Америки, свобода, можливості та справедливість не лише для обраних, а й для усіх.
На підтримку кандидатури Волза виступили і такі відомі демократи, як колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі, а також колишній президент Барак Обама, який сказав про Волза наступне: «У нього є цінності та чесність, якою ми можемо пишатись». Ну і тепер про самого Тіма Волза. Йому 60 років, до приходу в політику 24 роки він служив у Нацгвардії і вчителював у середній школі. І це в очах виборців додає йому балів.
На мою думку, його військове минуле буде резонувати з багатьма людьми в Пенсильванії.
I would say that I think his military background is something that is going to resonate with a lot of people in Pennsylvania.
У нас одна з найбільших груп ветеранів у всій країні, і ви бачите людину, яка служила рядовим солдатом понад 2 десятиліття.
We have one of the highest veterans populations in the entire country, and you see someone who served as an enlisted soldier for over 2 decades, and I think that's going to be really impressive to a lot of people.
На мою думку, це справить велике враження на багатьох людей.
Волз декілька термінів представляв Міннесоту в Конгресі США, а у 2018 році став губернатором Міннесоти і обирався на посаду двічі у штаті, де у демократів немає більшості. За Волза голосував переважно міський середній клас, адже він справляє враження людини, яку можна порівняти з багатьма в сільській Америці, пише CNN. А от потенційні виборці кажуть про Волза, що він виглядає так, що може йти на посаду віцепрезидента, а може йти прибирати в гаражі, пише The Guardian. А тепер про Волза і Трампа. Він загалом досить гостро висловлюється щодо опонента Гарріс, і під час першої промови як кандидата у віцепрезиденти губернатор Міннесоти Тім Волз розкритикував Трампа та його кандидата у віцепрезиденти Джей Ді Венса. Він назвав республіканців моторошними.
You know it, you feel it.
Ви це знаєте, ви це відчуваєте.
These guys are creepy, and yes, just weird as hell.
Ці хлопці моторошні.
That's what you see. That drove our economy into the ground.
Він, Трамп, зруйнував нашу економіку.
And make no mistake, violent crime was up under Donald Trump.
І не сумнівайтеся, що за Дональда Трампа кількість насильницьких злочинів зросла. Це навіть не рахуючи злочинів, які він учинив.
That's not even counting the crimes he committed.
Як губернатор, Волз вів прогресивну політику в штаті. Впровадив, зокрема, безкоштовне харчування в школах, захищав права жінок на аборти, виборював зниження податків для середнього класу і збільшення терміну оплачуваної відпустки для працівників Міннесоти. Виступав також за легалізацію медичної марихуани та за те, щоб надавати прихисток трансгендерним людям, яким в їхніх штатах відмовляють у повному спектрі медичних послуг. Він опікується правами ЛГБТ-спільноти ще з кінця 90-х. Із українськими представниками влади Волз теж уже знайомий. Минулого року він бачився із Зеленським, висловлював підтримку Україні та готовність допомагати українським біженцям. А у лютому цього року Волз підписував договір про співпрацю між Міннесотою та Чернігівщиною в аграрній сфері. Він підкреслював, що добиватиметься, щоб Росія не вела жодного бізнесу із штатом Міннесота. І, до слова, цей штат є одним із найбільш розвинутих сільськогосподарських штатів США. Тож нам залишається тепер спостерігати за основними гравцями, які тепер визначені і зі сторони республіканців, і демократів.
Тим більше, що інтрига тільки наростає. За новими результатами опитування виборців у США, Камала Гарріс випереджає Трампа вже на 3%, тобто 51% виборців на її стороні проти 48% тих, хто планує голосувати за Трампа. У вересні можуть відбутися дебати між Гарріс та Трампом. Щоправда, поки вони не домовилися про конкретну дату. Трамп пропонував Гарріс зустрітися 4 вересня в ефірі Fox News. Гарріс відкинула цю пропозицію та наполягає на даті, погодженій Трампом та Байденом раніше. Це 10 вересня і телеканал ABC. Що ж про основні події у передвиборчих перегонах в Америці ви так чи інакше почуєте у випусках «Несеться». Які шанси на перемогу, на вашу думку, має команда Гарріс? Пишіть свої прогнози у коментарях.